Доброго дня! Зараз з вами проговоримо питання, чи може підприємство, яке має критичність, забронювати свого працівника, який перебуває в розшуку. Я як адвокат спробую пояснити, що забронювати працівника, який перебуває в розшуку Т Ц К, неможливо. Потрібно спочатку зняти особу з розшуку та врегулювати її облік у територіальному центрі комплектування. Чому так? Бронювання – це процедура, яка застосовується до військовозобов'язаних осіб, що перебувають на військовому обліку і щодо яких немає порушень вимог законодавства. Зокрема, це стаття двадцять п'ята Закону України про мобілізацію. Особа, яка перебуває в розшуку Т Ц К, фактично вважається такою, що ухиляється від виконання військового обов'язку, тому жоден державний орган або роботодавець не зможе оформити на неї бронювання до моменту зняття цього статусу. Що потрібно робити? З'ясувати підставу розшуку. Найчастіше це неоновлення даних або неявка за викликом Т Ц К. Звернутися до свого Т Ц К або через адвоката для подання заяви про усунення підстав розшуку. Після зняття з розшуку роботодавець може подати документи на бронювання через Мінекономіки, тобто Дію. Висновок: спочатку зняти розшук і відновити законний статус військовозобов'язаного, тільки потім оформлювати бронювання. Так що всім вдалих вирішень справ.